Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. І знову з вами я, мій канал GO по гроші і робот AILICE Trader. Отже, бачимо, що я поповнив свій рахунок на 50 доларів, пропрацював десь близько місяця і вже заробив, як можемо побачити, 25 доларів. Сьогодні попробую поставити на вивід і побачимо, чи компанія платить, переконаємося. Я знаю, що платить, бо багато людей працює і показують виводи свої. Я також вирішив вам показати свій вивід. Як бачимо, нараховує компанія заробіток в токені своєму AILICE. Якщо конвертувати його в долари, це буде 25. На сьогоднішній день в мене зароблено 0,8 центів. Як бачимо, вартість токена 0,17 центів. Коли я заходив, він коштував 13 центів. Отже, токен росте і маємо можливість заробити, крім того, що нам компанія дає до 1,5% в день заробити, ми ще заробляємо на рості монети. Тут показано, як коливання на ринку, які були, тобто, як ми зараз бачимо, 1,51%, а було і 53%, і можемо прогорнути, подивитися, які найвищі були. Як бачимо, було 1,6 навіть, але було і 1,3. Як бачимо, різні були коливання. Тут показують, як робот працює, які операції щоденні проводить. Отже, таке, а ми давайте перейдемо з вами в обмін для початку. Міняємо AILICE на долари, на USDT, вірніше, щоб потім їх поставити на вивід. Отже, отримано 144, баланс AILICE максимально. І обміняємо. Можна поміняти на будь-яку валюту, яку вам зручно користуватись. Я звично користуюсь тезером USDT, тому я поставлю на вивід тезер USDT, нехай будуть всі. Підтвердити обмін. Успішно обмін підтверджено. Тепер можемо перейти у зняття коштів. Тут знайдемо тезер, як бачимо, є тезер 25 доларів 8 центів. Прив'яжемо кошельок, у мене кошельок вже скопійований, я вставлю і напишемо 25 доларів. Підтвердити.
І ще раз я підтверджую і на вивід. Дало. Почекаємо, поки, можливо, прийдуть швидко гроші. Кажуть, гроші приходять швидко, я вам ще покажу, що тут є цікаве. В основному тут звіти можна переглянути, як працює компанія, які вони, скільки вони угод, вон показують, закрили середній прибуток, і які угоди вони закривають, з яких бірж на які бачимо, з Мехік на Кракен перекидають валюту. В основному бачу, що він бачив лише Тарбіт. Одним словом, по різним, на одній біржі купують, на другій продають, і нам з того має добро. Для партнерів можемо побачити тут, як реферальні діляться. Перший рівень 8%, другий 2%, третій 1% і четвертий 0,5% від рефералів. Це на AILICE Партнер, AILICE Pro там набагато вищі відсотки, ну і там від більших сум. Партнерів у мене поки що немає, працюю на своєму депозиті. Як бачимо, за місяць мені вдалося половину депозиту свого відпрацювати. Просування по службі — це теж тут реферальні посилання своє можете взяти, також промоматеріали, як бачите, є різні банери різних розмірів. Можете брати, користуватись, хто долучиться до компанії як в рекламних цілях, рекламувати, пропонувати людям, якщо вам це цікавить. Ще раз наголошую, я не закликаю нікого, я просто показую, що заробляю я, заробляє моя команда. І якщо вам цікавий такий вид заробітку, трошки змінити, так би зробити своїм додатковим заробітком такі цікаві інвестиційні проекти, можете долучитись, спробувати свої сили в такому заробітку. Ще перейдемо на головну сторінку, поки ми вже бачу, напевно, прийшли гроші. Так, бачимо Binance, подивимося. <clears throat> Вже бачимо недовго, 2-3 хвилини. От бачимо, депозит підтверджено, 25 доларів, чудово. Вже переконуємося, що AILICE платить. Заходимо, заробляємо і подивимося далі. Пропонує 220%, якщо заключити договір мінімум з 50 доларів. Як ми вже знаємо, хто дивився моє попереднє відео, там більш докладніше все. Для початку тут я присвятив увагу, власне, тому, як що AILICE платить, і багато ще яких проєктів платить, в яких я працюю. Дивіться на каналі, я записую відео. Кому цікаво, переходьте по посиланню в Telegram до мене в групу. Там я більше приділяю увагу, кому щось цікаво, відповідаю. Кому ж можливо допомога. Бачимо, знову ж таки, AILICE пропонує на сьогоднішнє число 1,5%, 1,51. Тобто, як на мене, непогано, не багато, не мало, але стабільно кожен день потрошки, півмісяця, приділяючи трошки уваги. Маю просто багато роботи в різних проектах, працюю, тому не встигаю частіше викладати. Можливо, якби робив частіше огляди, було б і більше підписників, але наразі, оскільки ми всі знаємо, що я тільки починаю свій інтернет-заробіток, тому так, як є, так і є. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Ще раз наголошую, що я вношу свої кошти з високим ризиком, ризикую, тому всіх наголошую, хто хоче долучатися, зважайте, думайте, зважуйте ризики, чи варто вам, чи того, чи не вартує. А я ризикую і, як бачимо, заробляю. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Будьте здорові, до наступних зустрічей.